Для Криму ранок суботи почався не з кави, або ж із кави, поєднаної з вибухами, какими-то хлопками, як подекуди це називають російські пропагандисти. Зранку суботи, 29 червня, на півострові раптово оголосили повітряну тривогу. Окупанти бідкалися про ракетну атаку на тимчасово окупований півострів. У кількох регіонах фіксували пуски російської протиповітряної оборони. Повідомлялося про загрозу і Керченському мосту, тож давайте оглянемо всю інформацію, яка відома станом на зараз. Близько 9 ранку у Криму повідомили про повітряну тривогу та пуски ракет з начебто напрямку України. Уже за кілька хвилин у різних частинах півострова чули вибухи, зокрема у Балаклаві, на мисі Тарханкут у Сакському районі. Роботу протиповітряної оборони також зафіксували у Севастополі. Тамтешній гауляйтер заявив, що всі служби приведені у бойову готовність. Також Развожаєв відзвітував про збиття начебто двох цілей над Балаклавою. За його словами, уламки збитих цілей впали у прибережній зоні та Балаклавському районі. Стверджує, що отраження ракетної атаки завершено. Водночас місцеві кажуть, що чули три гучні вибухи зі східної частини Севастополя. Близько пів на десяту стало відомо, що росіяни перекрили і рух Керченським мостом. Окупанти опублікували попередження про рух ракет у бік Керчі та незаконної забудови. Однак вже за 10 хвилин тривогу у Криму скасували. Я ж додам, місцеві пабліки вкотре скиглили про відсутність сповіщення на вулицях Севастополя. Зокрема, місцеві знову спокійно відпочивають на пляжі, у той час, як російська протиповітряна оборона намагається влучити по цілях. Я ж нагадаю, в тимчасово окупованому Криму 2 доби цього тижня тривали масовані кібератаки на комунікаційну інфраструктуру окупантів. Цього разу на Керченському мосту на анексованому Росією півострові вимкнули рух. До цього причетні кіберфахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Про це повідомило джерело 24 каналу.
Кіберфахівці воєнної розвідки 27 червня завдавали кіберударів по серверах пропагандистських ЗМІ, операторів зв'язку, системи реєстрації та контролю руху по Керченському мосту. Також тривають масові фішингові атаки на місцевих інтернет-користувачів. Відзначаються збої в роботі сервісів бухгалтерського обліку, не працюють касові апарати в торговельних точках Керчі та Севастополя, зазначив співрозмовник. Зокрема, масована DDoS-атака здійснювалася на сайт пропагандистського Керч.ФМ та сервери оператора мобільного зв'язку Міранда Медіа. Саме цей оператор надає магістральні канали зв'язку для кол-центру окупаційної адміністрації Севастополя, внаслідок чого номер єдиного контакт-центру припинив працювати.
Бачите, попри те, що вони там собі стверджують, що все в них іде по плану, цей план виглядає доволі дивно. Я нагадаю, що Крим російська пропаганда перетворила на так звану сакральну територію для російського диктатора Володимира Путіна неодноразово. І кремлівські очільники, і російська пропаганда, і російські інші діячі погрожували красними так званими лініями, якщо у якомусь плані Україна перетне територію, перетне ось ці межі, так, не обов'язково йдеться саме про територіальні, і нападе на Крим. Але як бачимо, що Крим і на собі відчуває російсько-українську війну, зокрема ті росіяни, які туди переїхали, так, які підтримують російський режим і які на території півострова опинилися загалом незаконно.